Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну а у нас сьогодні посів. Вирішили ми не давати, так би мовити, день відпочинку самому полю, щоб якби підсохло, там підтряхло. Воно і так непогано підтряхло. Зараз прямо в золоту серединку закладаємо насіння пшенички Скаген. Десь висів 50-60 штучок на метр, 15-сантиметрове міжряддя. Глибина посіву до 3 см. Тобто намагаємося якомога меншу, найменшу якісну глибину посіву зробити, виходячи з умов поля, сівалочки і всього іншого. Значить, зараз ми подивимося у нас і по слідах по комбайну походимо. Дуже легко вона виставляється, регулюється. Просто легко. Ми просто проставочки додали тут трошки глибини, тому що на слідах комбайна трішечки так було, іноді зернятко лежало назовні, на поверхні ґрунту. Трішечки проставочку прибрали, там одну меншу поставили, щоб нам до 2 см додати, якби, ну, ширина проставки, я маю на увазі, десь вужче виходить, ніж було. Покажу їх трошки пізніше, я думаю, як на сівалку застрибну. І все. І на цьому всі наші налаштування закінчилися. Маркери теж майже на весь кут атаки, ну ми їх не чіпали, нормально, сильно не риється, зате чітко видно, класно. Значить, іду, ось слід у нас комбайна, якщо бачите, і він зараз по діагональці трошки переходить. Сіємо, до речі, грубо кажучи, майже по рядках, майже, ну там невеличкий такий кут до посіву взято, щоб не прям рядок в рядок. Ну такий, можна сказати, майже нема. І що ми бачимо? Ось слід у нас переходить. Ось дивіться, покажу вам ще раз. Ось слід комбайна. І у нас колія переходить, ось вона. І сівалочка кладе на відмінно. Я вже рився, рився не один раз. Тут, ну, зараз спробую, може пощастить швиденько знайти. А якщо ні, то можете вірити мені на слово. Реально працює. Працює нормально. Так, умови, звісно, вологі. Все. Але тим не менш, сівалка кладе на глибину. Ось я знайшов одну зернинку. Нарешті ось вона. Ну, десь, 2 до 3 сантиметрів. Ну, просто ідеал. Ідеал просто. Ми, виходить, що ми? Проставку зняли, трошки тиск збільшили. А на прикочуючі колесики там трошки поналипало землі, десь сантиметра 2, десь 3 теж. І тим самим ми трошки підкоригували тиск і глибину посіву. Тобто автоматично воно вийшло, грубо кажучи, автоматично. Ми просто зняли дві проставочки, щоб трішки глибше було на місцях протаптування комбайном. Бо все ж таки, ну, вчора, як збирання врожаю проводили, трошки вологіше було, а сьогодні вже так, вітерець продув і стало трошки ось, ну, Твердіше, коротше кажучи, але волога є. І вже завдяки тому, що ми трошки додали глибини, все, тепер диски йдуть класно. Я думаю, теж зможу це на самій сівалці показати, коли на неї застрибну в другій частині відео. Швидкість посіву десь до 10 км на годину. Ну, десь 9 точно є. Ну, я так на око дивлюсь, що 9 десь точно є. Передачу. А, четверта передача, це десятка точно. Четверта робоча, точно 10 кілометрів. Там по обертам по-іншому не можна менше. І отака якість посіву виходить. Дуже подобається. Далі у нас ще посів буде як мінімум ячменю після кукурудзи. Можливо, ще встигнемо і пшеничку десь кинути. Ну, не знаю, тому що волога кукурудзи ще достатньо велика. Хочеться якомога менше гратися з сушкою потім, бо це все ж таки гроші, як не крути. Оці всі доопрацювання. І по можливості, якщо можна, то, звісно, чим суше вона буде у нас з поля, тим краще. Ну, це вже зовсім інша історія. А так все нормально. Ну, без добрив воно попростіше сіється, засипали повні бачки зернові і все. Добрива не засипаємо бачки, ну, з-під добрив зерном я маю на увазі. Там треба закривати, ну, нам вистачає бачків, що, виходить, тільки передбачені для зерна. З нашим висівом це десь 150 десь кілограм на гектар виходить, плюс-мінус. Запас ходу просто грандіозний. Якщо я не помиляюсь, щось кілограмів, зараз я скажу, це ми бег кидали 400-ку. Ну, десь кілограм, ну, скоріш за все, я не помиляюсь, бо забув знову ж таки, десь до 700 кілограм, може кілограм 700, виходить, влазить, тому що два бігбега 400, які ми протруювали зерно, ми ж бігбегами завантажуємо, то вони влізли майже повністю. І то ще в банках трошки було. Напевно, 700 є точно. Можу помилятися, ну 700 точно можу гарантувати, може навіть трошки і більше. Значить, по нашому бінарному посіві сої бачимо, що, ну, втрати є. По кількості саме зерняток, які я бачу на полі, так, можу сказати, що це приблизно як посів, тобто десь кілограмів 100. Ну і плюс в стрючках те, що залишилось. Плюс-мінус, я думаю, кілограмів по 200 втрат є залізних на гектарі із-за такого нелегкого року, скажімо так. Була б вона повище, то було б покраще. Ну, тим не менш, що є, те є, нічого страшного. Головне, бур'янці поганяли на даному полі, трошки і накосили сої, ну і греці з нею, так би мовити. Зараз не зовсім прям до того, щоб дуже переживати, що там врожай десь не такий, як дуже сподівалися, чи ще щось, якби. На сою ми дуже і не сподівалися, тому що дощів не було тоді, коли потрібні вони і були, тому дякуємо і на тому.
Є з чим попрацювати. В даний момент сушка сої відбувається, Юра там завідує, контролює цей весь процес. А там вже в окремому відео я вам обов'язково покажу, що і до чого. Ну, загалом, хлопці, сіємо, продовжуємо. На сівалочку вже застрибну, я думаю, десь зараз. І або після заправочки подивимося, що там як. І покажу і дорозкажу вам інші деталі. Загалом все чудово. Що стосується сівалки, ну і трактора, власне кажучи, все нормально. Дякуючи Богу. Ну, тепер трошки кадрів з самої сівалки зараз проїдемо. Подивимося, що і як. Ну, я ж кажу, як і раніше, з початку відео, що картинка мені подобається. Такий напів no-till або прямий посів. Ну, можна так сказати, в принципі, тому що після збирання культури нічого по обробітку не було і проводиться посів. Тобто реально, по нашим сьогоднішнім реаліям, сівалка достатньо цікава. Я не буду наголошувати, там СЗшка пішла б, не пішла, у нас СЗшки немає. Я показую, як іде даний девайс. Отакий свіжий прохід. Значить, чистики ми на колеса не ставили. Трошки налипло, ми з урахуванням оцього налипання поставили глибину і все. І нормально катається. Не глибоко зерно закладається і стабільність посіву є. Навіть у слідах, як я показував раніше. Ну, у слідах комбайна маю на увазі. Звісно, знову ж таки поганенько, що без добрив, але, ну, виходимо зі своїх можливостей. В принципі, вже посів добігає кінця. Далі вже показувати особливо я і не знаю чого. Зараз все, що, як так би мовити, міточку зробили. Будемо з нетерпінням чекати сходів. Сподіваються, що будуть. Ну, тепло ще є, волога є, зерно поклали сівалочкою. Тут залишилось пару гектарчиків. Ну, нормально, нормально. Скажу так, що якби СЗшка у нас була, може б ми її спробували, а може б і ні, автоматично робили б обробіток міленький якийсь, ну, робили б. Тому що це діло звички, так би мовити. І тут же звідсіля нікуди не дінешся. Ну, а нікою можна буде посіяти. Чи можна, точніше, посіяти. Плюс у нас далі там ще, сподіваюся, встигнемо. Ще ж ячмінця треба кинути трошки. Ну, ячмінь уже буде по-любому після кукурудзи. Коли ми її, правда, зберемо, я не уявляю ще, але колись то й зберемо.
Ну, так тут вам особливо нічого видно не буде. Система працюється та і все. Скриплять пружинки, працюють, відбивають, колеса прикочуючи теж їдуть. Тобто вони не налипають безмежно, вони налипли там на два пальці і все. Ми просто підкоригували проставочками. Получається, що ми зробили? Отут була у нас 4-сантиметрове, по-моєму, полукільце, і оце які там 2-сантиметрове. Ми поставили замість 4 двушку і оці 2 сантиметра вирівняли. І у нас виходить те, що ви бачите на своїх екранах. На цьому все. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ за наше життя, за те, що ми можемо працювати вдома. Не так спокійно, як відносно мирний час, але тим не менш, вони покладають титанічні просто зусилля, ризикують своїм життям і здоров'ям задля того, щоб ми залишалися вдома і були людьми, і допомагали Збройним силам. Якщо не в армії, то допомагаємо фінансово. До побачення.